Всім доброго дня! Вітаю всіх на цьому форумі. Досить цікавий, змістовний форум. Ми намагаємося теж робити свій вклад в цю справу дослідження ERP-систем, змін, які можуть трапитися в бізнесі і у провайдерів також. І зі своєї сторони хотіли би представити вам наше дослідження і також наші ініціативи, які були результатом цього дослідження. В першу чергу пару слів про те, як формувалася наша команда. Ми всі представники CFO клубу, досить давно працюємо разом. І на початку війни ми розробили декілька дуже важливих ініціатив для нашої держави, які ми вважали дуже потрібними. Одною з таких ініціатив було розуміння, що ж треба бізнесу, щоб з однієї сторони спроститися, з іншої сторони бути більш ефективними, з третьої сторони бути більш безпековими. Одне з таких питань постало в використанні нашого продукту програмного, це 1С BAS, який дуже поширений в Україні. І ми почали розмірковувати відносно того, що ми можемо як спільнота фінансових директорів зробити для того, щоб бізнес нарешті був свідомим відносно ризиків використання цього ПЗ і що він може зробити для того, щоб максимально ефективно і швидко перейти на новий програмний продукт. Цим дослідженням зацікавився USAID, Офіс підприємництва і Дія бізнес, і вони запропонували нам провести досить масштабне дослідження, яке включало більше ніж 40 провайдерів і більше ніж 500 представників різних спільнот. Там були і бізнес-спільноти, і також приймав участь фінансовий клуб в цьому опитуванні. Результатом, що ми хотіли досягти? Ми хотіли зрозуміти, взагалі, чи є на ринку наявні 1С або BAS альтернативи? Друге питання дуже важливо було зрозуміти, чи бізнес взагалі знає о тому, що такі альтернативи існують. Бо дуже всім приємно і комфортно, коли ми від року до року використовуємо один і той же софт, який ми добре знаємо, не треба нічого там особо змінювати. Цей софт підлаштований під бізнес-процеси, в цілому це комфортно. І що ж нам треба зробити, щоб прискорити цей перехід? Дослідження показало досить цікаві результати. Є на ринку альтернативи 1С, це правда. Таких альтернатив достатньо багато, і вони можуть покрити достатньо великий функціонал потреб бізнесу. Але бізнес при цьому не дуже зацікавлений в використанні цих альтернатив або пошуку, або використанню, тому що Досить складно з точки зору строків переходу. З початком війни це взагалі для багатьох підприємств непріоритетне питання стало. Також це питання ціни, тому що насправді в дослідженні була досить цікава річ. Бізнес і провайдери по-різному оцінюють вартість переходу, а також сроки. Відносно того, хто це все робив, саме, мабуть, головне, тому що люди, вони керують результатами, вони надихають. В першу чергу я хотіла би відзначити Наталю Рускіну, яка є директором та власником CFO клубу. Вона наш ідейний вдохновитель, так скажемо, вона наш підштовхувала, допомагала. Також сьогодні з нами, з нашої команди, це Олександр Довгалюк, операційний фінансовий директор ІНТЕР ІНВЕСТ Груп. Дякуємо дуже за підтримку, за досить вагомий вклад в це дослідження. Також сьогодні важлива, серйозна частина буде представлена Тетяною Скотаренко, яка сьогодні з нами, це фінансовий директор НЬЮТОН-ПРОМСЕВІС. Вона розкаже про дослідження 2024 року, які зміни відбулися, чи бізнес змінив своє відношення до 1С BAS, які кроки, можливо, цей бізнес буде приймати до уваги, коли розмірковувати про заміну. На жаль, немає Олени Кожевиної і Юлії Назарової, теж членів нашої команди, які приймали участь в дослідженні, в розробці розуміння альтернатив, як їх застосовувати. І я також, мене звуть Світлана Проценко, я фінансовий директор IT-компанії, досить велика група Scopely, представлена в Україні невеликим офісом. Це дає мені змогу з іншої сторони бути більш залученим в фінансові питання CFO клубу. Тобто я бажаю вам гарного прослуховування і передаю слово Тетяні, яка розкаже нам про 2024 рік дослідження і про інсайти, які ми змогли винести з цього дослідження. Дякую дуже.
Всім доброго дня, вітаю учасників форуму і переходимо до дослідження 2024 року. Тобто, як сказала Світлана, вже питання про те, що є альтернативні ПЗ на ринку, воно вже було встановлено і, скажімо так, вже це не питання. Але є деякі моменти, які нам захотілося дослідити окремо, оскільки ми є активними учасниками українського ринку, ми всі практики і самі знаходимося в цьому середовищі. Відповідно, метою цього дослідження було встановити зміни відношення бізнесу до 1Б, 1С та BAS, тобто ми конкретизувалися на цьому питанні, встановити зміни рівня обізнаності бізнесу відносно тих ризиків, які несе з собою використання цього ПО. Ну і, відповідно, трішки хотіли взнати динаміку відмови від 1С.
Як бачимо, на наступному слайді видно, що у нас що 22 рік, що 24-й, у нас основним ПЗ, яке використовується бізнесом, це 1С. Дещо там є інші, ми бачимо сегменти, але тим не менш, все синеньке – це 1С. І це те, з чим треба всім працювати, і бізнесу, і провайдерам. Далі, стосовно відношення змін бізнесу до 1С BAS. Тобто, чи вбачають вони якесь розуміння відносно того, що це небезпечний продукт, і наскільки він може використовуватися. Тобто бачимо, що 22 рік, 24-й досить незначне змінення, але є вже невеличка зміна червоненького сегменту. Це говорить про те, що стало більше людей, які обізнані про походження 1С. Далі, у нас, крім 1С, на слуху є 1С BAS. Попередня доповідь від Алли Савченко, вона вказала, да, тобто, що BAS – це те саме 1С, незважаючи на те, що вона там десь перереєстрована, і, типу, хтось говорить, що це ПЗ, на яке можна переходити. Відповідно, наші опитування, тобто 77% вони вважають BAS продуктом російського походження. Тобто в них є розуміння, що це також ворожий софт. І той самий відсоток, він практично такий самий, показує, що всі, хто вважають цей продукт ворожим, вони і бачать ризики його використання. Відповідно, розширення питання, а які ж ризики вони вбачають. І тут ми бачимо, що, в принципі, бізнес досить віддає собі, оцінює свої ризики досить повно, тобто вони розуміють, що в них може бути, максимально, да, це вірусні, чутливість їхніх ПЗ до всяких вірусів, шпигунських програм. Далі вони можуть просто заблокувати їхні ПЗ, вони можуть втратити свої дані, але є навіть який малесенький відсоточок, який не бачить цих ризиків, він настільки неважливий, що я думаю, що ми можемо на ньому не зупинятися. Так, динаміка змін ПЗ з бізнесу, починаючи з початку війни. Тобто у нас почалася війна, ми зрозуміли, що ми всі використовуємо вороже ПЗ, і бізнес про це постійно вже говорить. Да? Тобто скільки війна триває, скільки ми про це говоримо, тобто у нас в інформаційному полі постійно ця тема обговорюється. І що ми бачимо, що за цей період тільки 15,8% компаній, які перейшли з 1С.
І при цьому із цих 15,8 12,8 перейшли на BAS. Ну, тобто, знову така незрозуміла тенденція, тобто 3% у нас перейшли на інші ПЗ, да, а інші переходять на той самий BAS. Ну, зовсім тема незрозуміла. Чи готові перенести своє ПЗ на ПЗ українського походження? Тут тенденція відповідей за період війни не сильно змінилася. Хоча є один акцент, це те, що якщо цей жовтенький сегмент, да, ми бачимо, що на початку війни було більше людей, які готові змінити своє ПЗ, але вони на зараз не мають фінансової можливості, то на кінець 2024 року можна так сказати, що частина цього сегменту перейшла до тих людей, які зроблять це лише за умови заборони використання 1С на державному рівні. Пояснити це, ну, мабуть, є пояснення, ми там в висновках трошки по цьому пройдемося. Так, далі. Яку частину ви готові перевести? Тобто, що для бізнесу ми запитували, да, що ви готові переводити? Цікаво було, чи тільки регламентований облік, чи управлінський, чи всі процеси компанії. Ну, як видно, тут у нас вибірка, вона 22 рік підтверджується 24-м, буквально у нас три сегменти, десь рівнозначних, які говорять, що компанії готові, в принципі, або бухгалтерський, або управлінський, але треть всіх опитуваних, третина, це ті, що готові перевести всі процеси компанії. Враховуючи те, що у нас цей процес все одно має статися у більшості бізнесів, ми задавали питання для бізнесу по їх відчуттям, скільки їм не потрібно часу на те, щоб виконати цей перехід, як сказала Алла, релокацію з 1С. То ми бачимо, що 51% відзначають, що це у них період займе до 3 років. Є у нас 12%, які вказують, що це буде більше 5 років. І не бачу відсоток на синенькому, але близько 30, да, це 3,5 роки. Ну, тобто досить суттєвий час вважає бізнес, що їм необхідно на перехід. І я вважаю, що це не просто якісь відповіді, а це відповіді підкріплені досвідом тих, хто вже робив певні, приймав рішення в компаніях.
Допомога, да? Яка ж допомога потрібна бізнесу? Це питання ми задавали і минулого разу, але при цьому дослідженні ми додали дві невеличких нових відповіді, варіанти відповіді, які набрали, тим не менш, дуже великий відсоток, хто їх відзначив. Да? Тобто у нас так і було, грант був, навчання було те, що у нас повторюється. Звісно, безкоштовний доступ до ПЗ, ну хто ж відмовиться від такого. Навчання персоналу, да, дуже визначається. Далі, на рівні цих варіантів допомоги відзначили, що потрібна допомога у виборі ПЗ, оскільки, ну, бізнесу, який постійно зайнятий операційною діяльністю, дуже важко вивчити всі ПЗ, які є на ринку, і для цього зоопарку вибрати щось те, що їм буде підходити для їх бізнесу, закриватиме всі питання. Ну і найбільший <laughs> такий відгук, да, отримала питання стосовно, що всі бізнеси розуміють, що в цих умовах їм необхіден саме достатній ресурс у провайдерів, щоб вони могли реалізувати свої проекти по переходу з 1С. Думаю, що провайдерам треба звернути на це увагу. Ну і, відповідно, головні висновки. Лідером у нас залишається 1С. Бізнес розуміє, що використання є ризиковим, і це 77%, я вам нагадую. Бізнес розуміє, що BAS є продуктом російського походження, і бізнес має альтернативні продукти на ринку. Але на зараз заміна ПЗ для бізнесу не є пріоритетною задачею. Бізнес продовжує впровадження BAS систем. Це дещо дивує, але все-таки, мабуть, я можу просто проговорити відповідь однієї компанії на це питання. Вони сказали, ми поки що не визначилися з тією системою, на яку ми будемо переходити, але ми розуміємо, що нам треба рухатися, і вони обрали для себе BAS як варіант, під який вони мають прописати всі свої процеси, щоб потім з ними переїхати вже на якусь іншу систему. Але це вибір окремої компанії. Чому приймають рішення інші компанії при переході на BAS? Ну, в кожного воно явно своє і явно має якісь підстави. Ну, тож такий момент. Заміна ПЗ не додає додаткових конкурентних переваг, коли бізнесу зараз в цих умовах потрібно виживати. Ми всі з вами розуміємо, що для заміни ПЗ потрібно великий фінансовий ресурс і великий людський ресурс, да, по персоналу. У нас зараз із тим, і з тим у нас є в країні і в бізнесу великі питання, тому коли бізнес приймає рішення, що йому треба втримати персонал підвищити йому заробітну плату, заплатити податки чи автоматизуватися, то тут кожен рішення прийме відповідно до своїх пріоритетів. Ну і наразі підприємства приймають ризики використання небезпечних продуктів. Тобто всі вони їх розуміють, всі розуміють, які, але вони приймають ці ризики і вони з ними працюють. Ну і той слайд, де я вам говорила, що у нас все-таки частина бізнесу вже готова переходити тільки на систему за умови заборони на державному рівні використання 1С, до тої жорсткої заборони, то вона говорить про те, що трішки у нас уже за час війни знижується тенденція бізнесу до зміни ПЗ. Ну і стосовно того, що бізнес для таких великих проєктів потребує допомоги, далі розповість Олександр.
Доброго дня. Дякую, колеги. Сьогодні мені, на відміну від минулого форуму, довелося не одному віддуватися. Радий всіх бачити, бачити провайдерів, їх клієнтів. І ми повернемося до дослідження, у вас буде можливість позадавати питання, як і минулого разу, да, там, якщо є якісь уточнення. Своєю командою, да, ми продовжували рух, да, і на минулому форумі, коли ми тут обговорювали з провайдерами, да, ми озвучили певну ідею, і ця ідея потрошки починає викристалізовуватися, да, в певне рішення. Тож бізнесу потрібні допомога переходу. Як показало дослідження, да, одним із питань було, чи взагалі ви маєте труднощі з пошуком нового ПЗ. І в епоху інтернету, доступу до всієї інформації, 60% ринку каже, що він має проблеми з пошуком нового програмного забезпечення. Тому тут є питання, да, і з точки зору проведення таких форумів, інших форумів, де потрібно більше, більше, більше наголошувати на тому, що є альтернативи, які вони є, хто їх провайдери, як воно рухається і що вони пропонують. Бо, як сказала Світлана на початку, всі лише вирішили зупинитися на тому, що є, так простіше жити. Який бізнес має труднощі з пошуком нового ПЗ? Банально, да, там 25-30% не мають часу. Тобто фінансові директори, головні бухгалтери не хочуть витрачати на це час. На попередній презентації представники BDO казали, да, вам треба запустити бізнес-аналітика, щоб він провів аналіз вашого бізнесу, да, ви втрачаєте на це все час. І коли будь-яке підприємство розуміє, що це треба робити, він каже, та ні, у мене звітність, у мене ще щось, у нас то закон друкується, то він не друкується, да, і сьогодні всі фінансові директори думають, їм податки донараховувати чи не дораховувати, да, а не займатися пошуком нового ПЗ.
Не орієнтуються в продуктах. Ну, вибачте, да, там 40, більше, близько 40% не орієнтуються в продуктах, які є на ринку. Ми вже там 3 роки, да, по факту, говоримо про альтернативи, про суть їх, да, що є, робимо дослідження, презентуємо їх на різних формах. 40% ринку ще каже, що він не знає про альтернативи. Небагато, да, вже знайшли і впровадили, да, як показувало нас дослідження. Да, там. Дехто каже, що немає труднощів, це і пов'язано з тим, що я не планую нікуди переходити. Але є дуже неприємна відповідь. Хочу знайти аналог 1С BAS. І тут треба сприймати два аспекти. Чому хочу знайти аналог? Більшість переходів це пов'язані в поточний час з зміною бізнес-процесів компанії. На це треба мати час, на це треба мати внутрішніх аналітиків, це треба вміти прописувати бізнес-процеси, і їх треба вміти впроваджувати. Підход провайдерів і продуктових рішень, вони різні. Да, хтось готовий адаптуватися під бізнес-процеси компанії, хтось відверто каже, дивіться, от є бізнес-процеси заложені в продукті, от підналаштовуватись під ці бізнес-процеси. І це одна із перепон, да, чому бізнес гальмує, да, і не хоче нікуди переходити. І тому він вперто шукає, дайте мені копію. Тому і найбільший перехід з 1С йде в BAS, бо це по факту копія. Зрозуміючи все це, ми пішли трішки далі, і зараз ми робимо таку, те, що не роблять ніхто, бо на такій стадії ніхто нікому нічого не показує, всі спочатку реалізовують, а потім показують. Ми вирішили не чекати, ми підштовхнули наших розробників, щоб вони нам змогли видати хоч щось, що ви зараз можете там потестувати, поклацати, да, і зрозуміти, куди ми рухаємося і куди ми намагаємося допомогти ринку рухатися. На екрані є QR-код, ви можете по ньому перейти, відкрити бета-версію сайту. Да. Наголошую, це бета-версія, там багато чого не реалізовано, не є остаточним, в тому числі інформація по продуктам і провайдерам. Але ми хочемо просто показати, що ми пропонуємо ринку зі свого боку, як бізнес-спільнота, як CFO Club, як активні учасники ринку. Що взагалі собою представляє платформа Soft Find Easy? Ми як вирішили поєднати три складові. Потенційних клієнтів, яким важко знайти, які не хочуть витрачати на цей час, провайдерів і продукти, які є на ринку, і нашу експертизу по впровадженню, по підбору, по аналізу, по пошуку, по оцінці продукту в один зручний сайт, да, платформу, де це все можна буде зробити в досить там простий і звичний для нас спосіб.
Що бізнесу необхідно? Да? Бізнес заповнює запит по функціональності продукту за потребою, може бачити інформацію про наявні ПЗ та провайдерів платформи, отримує перелік ПЗ та контакти провайдерів для провадження. Це те, в якому вигляді має, да, там, платформа для бізнесу працювати. Що для провайдера, да, чи це не лише там для бізнесу, да, це і в першу чергу і для провайдерів платформа. Провайдер заповнює, да, по продукту, якщо продукт існує і декілька провайдерів по собі, заповнює анкету по функціональності програмного продукту. Він може бути її адаптовувати, змінювати да, в рамках своїх оновлень. Може аналізувати інформацію по іншим продуктам, що теж корисно, да, коли ти співставляєш себе з іншими продуктами, розумієш, хто куди рухається і як ти можеш себе спеціалізовувати. Отримай потенційні ліди, бо по факту, да, це найпростіший спосіб для клієнтів знайти продукт, співставити, да, і зрозуміти, куди далі рухатися. Ну і, звісно, там рекламувати себе, свої продукти. Слайдами, да, покажу, як виглядає сам сайт. Ви можете у себе на телефонах, планшетах, да, паралельно дивитися. Головне, ви можете почитати про нас, про те, як працює продукт, які наші фічі, да, що ми пропонуємо. Да, тобто це досить швидкий підбір, там уніфікований підхід до цієї оцінки. Тобто вам не треба буде витрачати в подальшому 10 зустрічей з 10 провайдерами, десятки годин і задавати їм одні й ті самі питання, вони вам будуть видавати різні відповіді, а ви якимось чином повинні бути їх співставляти. Це з боку, да, там, клієнтів. З боку провайдерів, клієнт до вас прийде вже з готовим техзавданням, тобто на основі тої там анкети розширеної, бо зараз тут реалізована лише коротка версія, безкоштовна. На основі повної анкети, яка налічує там близько 400 ключових питань, він вже буде розуміти, як правильно скомунікувати з провайдером, що робити, які процеси йому потрібні, наскільки глибоко йому ці процеси потрібні, як вони у нього виписані, що він пропонує для свого бізнесу використовувати, які є у нього можливості розширення, да, або там альтернативні в подальшому. І таким чином у нього буде вже готовий, ну, там, умовно, на 80% ТЗ перед спілкуванням, да, там, з провайдером. І це спростить всім час, ну, спосіб спілкування, час і подальшу реалізацію цього продукту. Все буде просто, да, заповнив анкету, надіслав запит, отримав результат, потім може надати оцінку, да, залишити свій відгук. Все. На сторінці анкети ви можете, да, там, побачити зараз бета-версію безкоштовної анкети, яка буде завжди. Тобто я наголошую, що да, на платформі буде як безкоштовно, так і вартісне використання, але ми запрошуємо всіх провайдерів, бо наявність на І провайдерів, і продукти, наявність на платформі, да, вона передбачається для всіх відкритою, да, і дасть можливість ринку бути трішки обізнанішим і рухатися далі. Вам запропонується там 22 питання, з перших 4 – це такі базові питання, щоб ми взагалі зрозуміли розмір ринку вашого, кількість підприємств, кількість співробітників, вашу галузь, щоб умовно, якщо на платформу приходить там приватний підприємець, йому не видавали там рішення ERP-системи для мультинаціональних компаній. Ну, йому це не потрібно. Да? Йому потрібно сформувати ту пропозицію, яка йому потрібна. І базові питання, які блоки йому потрібні. Коли людина заповнює, вона визначає, да, там, що йому важливо, що йому не важливо, він відповідає на 10 питань. Далі йому видається результат. Певний перелік продуктів відповідно до його запиту. Знову ж таки, виходячи з тієї функціональності, яку мають продукти, яку запропонували вони до реалізації. Далі, як бачите, да, там, певні продукти ми додали, виходячи з нашого попереднього, да, дослідження. Провайдерів ми не додали, тому, будь ласка, там в короткий час ми їх доповнимо, а у кого є бажання це зробити швидше, зможете, да, там, з нами поспілкуватися, ми обміняємося контактами. Таким чином, клієнт зможе, отримавши відповідь, прочитати про сам продукт, перейти на його сторінку, ознайомитися з самим продуктом, а також знайти провайдерів, які ці продукти реалізовують. Тобто в нього буде можливість, да, одразу звернутися до конкретного провайдера, який реалізовує цей продукт. Так приблизно буде виглядати сторінка продукту. Тобто буде опис, буде його контакти, будуть його характеристики. Тут так само можна буде додавати свої навчальні матеріали, інформаційні, те, що, тобто все це буде доступно для провайдера, для власника, скажімо, продукту. Да? У провайдера буде своя сторінка, да, і провайдер один може реалізовувати декілька продуктів, це теж підтримується. На сторінці каталогу, да, є можливість порівняти продукти. І в базовій версії, да, там, це по ключовим там, 10 питанням, в платній версії це буде по повній розширеній анкеті, більше 400 характеристик. І це найвища цінність, напевно, для бізнесу. Тобто він зможе заповнити свою анкету один раз і потім, отримавши відповіді, да, отримати порівняння в рамках того, що є на ринку. Тобто йому не потрібно буде витрачати купу часу на спілкування з провайдерами, з продуктами, з аналітиками. Він буде вже більш цілеспрямовано йти до тих, хто підтримує його потреби.
Так виглядає каталог в поточній реалізації. Як я казав, тобто ми готові додавати власників будь-яких продуктів, бо ми за поширення, да, там, альтернатив і до стимулювання ринку до певних змін і переходів. На цьому у мене з приводу продукту все.